Вони більш якого характеру там переважають, такого песимістичного і такого, ну, що до роздумів закликає, чи є багато віршів, можливо, присутні такі розважального характеру, або там просто про емоції, на емоціях написані?
Ні, всі е, написані, звичайно, на емоціях. Ну, на чому можуть вірші писатися? Ну, я б не сказав, що вони песимістичні. Вони з такого доволі прагматичного погляду написані.
Прагматичні.
Але я думаю, що і в прагматиці є дуже багато поезії.
Мгм. І потім в планах подальших, якщо, наприклад, все вдасться цією книжкою, то будуть нові творіння і нові книжки.
Я сподіваюся, що та, але для того треба написати віршів багато.
А приблизно кількість в цій книжці скільки віршів?
сімдесят.
Рівно? Ну, за округлимо.
Я, ну, точну цифру не пам'ятаю. сімдесят три, може.
Мгм. Ясно, дякую дуже.